На столі начинка, у кастрюлях закипає вода для вареників. Їх ліплять знайомі між собою інгульчанки, об'єднані бажанням нагодувати захисників, які перебувають у лікарнях. Ініціаторкою такої справи стала Наталія Шклярук. Жінка розповідає, після того, як загинув на війні її єдиний син, шукала порятунку у справі, що допомагала б іншим. Так почали гуртом пекти для хлопців пиріжки та різну здобу.
З початку війни ми пекли кожного четвертого дня. Виходило так двічі на тиждень. Потім, слава Богу, відігнали вже цих орків подалі, блокпости позабирали, і вже далеко возити туди нам. Ну, не всі.
Да, і ми, кстати, возили і на Херсонщину.
Ми возили і на Херсонщину, і пересилали хлопцям, і по новій почті. Там у нас була Маринка Савенко, вона зараз воює, то вона пересилала своїм друзям, побратимам своїм одвозила. То зараз те, що ми приготували, то вже буде йти хлопцям ті, які на реабілітації, на лікуванні у шпиталях.
З перших днів війни я їхала на роботу і бачу, на блокпості стоять хлопці. Так мені їх шкода стало, що вони там, ну, холодно так було, може, вони їсти хотіли, тому що мій син, який загинув, на жаль. Він мені телефонував і багато розказував, що каже: мамо, так хочеться чогось домашнього поїсти.
Ще до початку повномасштабної війни син Наталії служив у Горлівці. Туди, згадує жінка, часто відправляла йому чогось маминого, смачненького. Саша був снайпером. Перші ворожі обстріли майже рік тому зустрічав у Києві. Там отримав поранення ноги, але продовжив службу.
З Києва попав у Суми. З Сумів він потрапив до Ізюму, в самі гарячі точки, бо він у мене був 81-ша десантно-штурмова бригада, штурмовик. І остання його дислокація була у Рубіжному. Ще буквально за пару днів він мені телефонував, каже: мам, я пару днів не буду телефонувати, тому що ми йдемо забрати своїх двохсотих з поля. 17 квітня ми з ним побалакали. Каже: мамочка, у мене все хорошо, все нормально. Ми в обід з ним розмовляли, і він каже: давай тоді ввечері зателефоную іще. Ну, каже, мам, мені не телефонуй, бо я ж снайпер, ти можеш здати мою позицію. 17-го він мені не зателефонував, 18-го не телефонував, а 19-го зранку мені позвонили з воєнкомату і повідомили, що мій син загинув 17 квітня.
Тепер, готуючи страви для захисників, Наталія знаходить собі розраду. Хоча, каже, змиритися із втратою єдиного сина неможливо. Її Саші було всього 22.
Син був чудовий.
Такий, мені здається, таких синів немає, як у мене був син. Він такий був лагідний, боже мій. Я не знаю, як він пішов на війну, тому що він навіть не міг кота обідати. У нас кішечка, він мені завжди дзвонив, першим справу питав: мама, як ви там, як родичі? А потім запитав: мам, як там Вася? Кішку нашу звати Вася, вона якраз привела котенят.
Волонтерська група «Домашні страви» готує з материнською любов'ю. Дріжджову випічку, рогалики, солодкі пиріжки з горіхами, корицею, кекси випікають кожна у себе вдома. А колективно, аби швидше та більше, ліплять вареники і пиріжки на затишній кухні Алли Федорівни.
Хлопці в нас сусіди воюють, теж приїжджають на ротацію і от виїжджають, просять, щоб допомогли, теж їм готуємо, питаємо, скільки потрібно, чого, і вже тоді всі і стаємо до плити і печемо, тому що хочеться допомогти, тяжке время, а ну, просто хочеться допомогти і хоч чим будь потрібний, і вложити свою душу. Останній раз, як відправляла, то 11:30 ночі позвонили і сказали, що от ми дякуємо, то що так понаїдалися, домашнього хочеться.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.